Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачне печиво кураб'є. Це кримсько-татарське розсипчасте печиво з конфітюром, яке традиційно готували на свята. Таке печиво подавали на весіллях ще з давніх давен, а також коли закінчувався піст, пригощалися всією сім'єю, а також частували гостей і всіх людей. Перед приготуванням тіста духовку обов'язково треба розігріти до 180 градусів. Не можна ставити печиво в нерозігріту духовку, інакше воно може розтектися до того, як почне випікатися. Отже, нам потрібно м'якого вершкового масла 180 грамів. Викладаємо його в посуд. До нього додаємо 120 грамів цукрової пудри. Додаємо 1 чайну ложку ванільного цукру, можна не додавати, це за бажанням. Всипаємо обов'язково дрібку солі, трішки всі інгредієнти розмішуємо ложкою, а потім будемо збивати масло міксером. Збиваємо масло до побіління. Тепер додаємо одне яйце. Якщо у вас маленьке яєчко буде, то потрібно 2. Можна також замінити яйце на 2 білки. Додаємо до тіста 1 чайну ложку розпушувача. Все розмішуємо. Далі поступово додаємо просіяне борошно і замішуємо спочатку тісто лопаткою, а потім я буду замішувати міксером. Борошно я взяла 300 грам, більше не потрібно. Погляньте, тісто вийшло доволі густе, але воно тримає добре форму, при цьому легко розмащується. Ну ось тісто наше готове, і ми його будемо перекладати в кондитерський мішок. Я використовую ось таку насадку. Вона потрібна бути велика. Може бути різної форми насадка, але розмір ось такий повинен бути. Перекладаємо тісто у мішечок. Застилаємо деко пергаментом і відсаджуємо печиво. Відсаджуємо печиво, тримаючи кондитерський мішок прямо. Важливо дотримуватися відстані між печивом, бо воно збільшиться при випіканні в розмірі.
Можна також зробити меншої форми, мені захотілося ось такої. Далі ось так пальчиком можна вмочити в воду палець і робимо більші заглибинки, щоб туди помістилася начинка. Для начинки я використала джем, можна також взяти яблучне повидло або сливове, щось густеньке. Для начинки можна використати також шоколад, згущене молоко, тобто все на ваш смак. Випікаємо печиво при температурі 170-180 градусів приблизно 20-30 хвилин. Звісно, якщо воно маленьке, то випікається швидше. Більше печива більше 30, навіть 30-35 хвилин, доки воно не підрум'яниться. Ось бачимо, у мене печиво вже спеклося, ось так воно виглядає. Не таке рум'яне зверху, духовка не зовсім гарної якості. Тому ось таке, але воно готове. Як бачите, печиво готується досить швидко, воно виходить дуже смачне та ароматне. Тож, якщо рецепт вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео. Також напишіть про це в коментарях. Діліться рецептом зі своїми друзями, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного і до зустрічі!